Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 78 на 49 см, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності мийка як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту 6550 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.